Люди хочуть, щоб я зробила букет нестандартний. Ви любите отакі мої букети. І я зроблю букет з квітами, в яких нерівні ніжки. Бачите, отакі вони. О. Це взагалі якась маленька. Оці пусті я зрізаю. Ну як можуть у квітів бути рівні ніжки, коли в мене отаке на городі робиться? Оце так у мене флокси. Бачите? Вони такі довгі. А оці сусідкині до нас полізли. Хитрі такі. Оце так квітка. Але ж дивіться, тут у неї ще на ножки отак збоку квітки будуть. Тому широка квітка, а широкі квітки вони мають бути нижчі. Тому ні, отак. Куди воно впало? Який у мене гарний кущ троянд. Такий, як ви, дівчатка. Квітки. Золотарник. Він є скрізь і навіть у мене вдома. А як же гарно морква зацвіла. Оце колись цвіли лілейники. Дивіться, які вони вже гарні та мохнаті. Дивлюся, на городі немає бур'янів. Батько повиривав, мені не залишив на букет. Збираємо букет із квітів різної довжини. Велика квітка найбільша, вона повинна бути коротша. Це наверх. Залишимо довжину. Які довгі у мене флокси гарні. А яка в мене гарна морква цвіте.
Майори. Вони в мене не білі, а такі наче молочні, бо я не хочу такий білий колір. Я хочу розкоші оцих бур'янів. Сюди. Так спекотно. Оце в сусідки на городі. Листочки можна обірвати. Хай терчать. І флокси. Хай будуть різної довжини. Отакі. І, звичайно ж, ці бур'яни. Такі просторі, гарні. Мені здається, так спекотно, щоб мені якийсь жук лазив. Дивіться, якась квіточка. Отака синя майорка. Яка краса. Тільки як його не перекрити гортензією цю? Вони вже мохнаті. Ну це ж взагалі. А це повинна бути високою. А це троянди. Їх теж. О, сюди. А оці бур'яни, хай вони будуть отак десь трімпатися, щоб їм нічого не заважало. А оце була колись квітка, а тепер теж піде в букет. Все згодиться, навіть те, що перецвіло. Фух. Троянди. Короткі такі, на короткій ніжці. Сюди. Жоржини вже є, теж невисокі. <laughs> Боже, спокійно. Так, бур'яни. Це морква. Ще сюди моркву. І бур'ян, гарний бур'ян. Ой, флокси вони різні такі. Це дуже добре, щоб воно не все однаково. Оця квітка, вона така гарна, така крива, така нерівна.
Ось цілується з цією трояндою. А це маленька така, гарненька. І тебе сюди. А оце отак. А це що? А це можна переставити отак. Буде взагалі, щоб вони всі відкрилися, щоб всі ці квіти, які різної довжини, щоб їх було видно. Такий каркас. Куди його? Куди його? Цей бур'ян нап'ється і оживе. Щоб ви не сумнівалися. Ця квітка. Отак. Ось сюди. І ось сюди. Так гарно. Ви бачите, як красиво, бо мені не видно. Дивіться, може, щось я не туди поставила. Зараз все вийде. О, так. Все вийде. Підрівняли отак каркас, щоб воно було таке. О. Гарно, гарно. І ось сюди можна щось отак сюди всередину отак притикнути. І оце отак засунути. Тільки щоб бур'яна не потривожити. Отак. Це якось високо? А? Іди сюди. Це я так придумала собі, бачите? Я радію. Ну, звичайно ж. Як це цей бур'ян забула? Такий гарний, таку травинку. Самий центр. Щоб всі бур'яни заграли. Так.
Останній штрих. І зв'язуємо наш такий каркасний букет із квітів різної довжини. Ви маєте бачити, як я то роблю. Ну, так собі взяла його на декілька разів. Отак на вузлик та поставлю вазочку собі. Якусь таку довгеньку, щоб вона не перекинулася. Ну все. Готово. Підрівнюємо кінчики. Подивіться, все так просто. Простіше, ніж ви думали. А пахне? Дуже сильно пахне, таким, ви знаєте, медом пахне. Позаду він отакий. Треба ставити його в воду, щоб він напився і був гарний та ожив. Презентація. Пишіть, як вам. Можна трошки щось поправити. Берете квітки отак, пересуваєте трошки, так видвигаєте, отак. І бур'яни оці. Ну.